Мої вітання. На цьому уроці ми продовжимо вивчення середовища тривимірної графіки і розглянемо саме трансформацію вершин, ребер, площин, тобто граней об'єкта, також поділ об'єкта чи поділ грані на частини, і також це вирівнювання вершин по одному рівню. Приступаємо. Для початку і для експерименту ми візьмемо з вами куб. Ну, в куба, якщо ми подивимося уважно, в куба є вісім вершин, відповідно шість граней, верхня, нижня і чотири по боках. шість граней. І е, скільки ребер? Ну, ребер чотири верхніх, чотири нижніх ребра і, відповідно, чотири бокових. Це буде дванадцять ребер. Давайте попрацюємо з даним об'єктом. Виділяємо даний об'єкт. Для редагування даного об'єкта натискаємо клавішу Tab. І коли ми натиснули клавішу Tab, ми бачимо, як підсвічується наш куб. Ну, відповідно, вгорі ось це саме меню вікна перегляду три ді об'єкта. Ось є вершини, ребра і грані. Якщо ми візьмемо вершину, класнувши лівою клавішою на цій вершині, ми можемо, відповідно, вже оперувати з цією вершиною тими інструментами, що у нас є, або, відповідно, гарячими клавішами. Пам'ятаєте, клавіша G це є зміщення даної, даного об'єкта, так? І якщо ми натискаємо, наприклад, Y після цього, ми можемо рухати ось цю точку по осі Y. Якщо ми натискаємо Z, по осі O Z. Натискаємо X, відповідно по осі O X, осі абсцис. Ну, таким чином, ось ми, наприклад, перемістили дану вершину. Якщо ми хочемо підняти три вершини, ми натискаємо одну вершину лівою клавішою мишки, другу вершину з шифтом нажатим і з шифтом нажатим, наприклад, третю вершину. І, відповідно, вказуємо G, Z. І ми по осі Z піднімаємо вгору ці три вершини. Ось такий об'єкт у нас утворився. Що ж до ребер? Якщо ми хочемо працювати, наприклад, з ребрами, то ми відмічаємо ребро і виділяємо ці ребра. Наприклад, лівою клавішою мишки відмітили ребро. Одне. З зажатою клавішою мишки можна, е, тобто з нажатою клавішою Shift, перепрошую, можна виділити ще друге ребро і, відповідно, з ними працювати. Ну, що ми зробимо? Наприклад, G перемістити і м, натиснемо клавішу Z. Переміщуємо по осі O Z вниз. Наприклад, також ми цих два ребра можемо повернути, натиснувши R, І натиснувши клавішу, наприклад, Y, ми можемо по осі Y викривити їх. Ось так, наприклад, да? Ці два ребра. Ну і так далі. Тепер, я думаю, ситуація зрозуміла. Тепер е, хочу продемонструвати, що є такий момент, коли ми хочемо е, по периметру е, чи по грані, мається на увазі, виділити ребра. Ось якщо ми знаходимося в ребрах, от виділили, наприклад, нижнє ребро, а ми хочемо чотири ребра. Ми затискаємо клавішу Alt, натискаємо ще раз, затискаємо клавішу Alt і натискаємо ще раз. Дана операція не проходить. А якщо е, Alt-Shift, так, натискаємо Alt, Alt-Shift, Shift будуть додаватися, відповідно, ребра, а нам потрібно. І от виділяється вся е, грань. Ну, зазвичай е, можна по периметру виділити всі ребра. Давайте ще раз продивимося. Наприклад, вгорі. Ось я натискаю це ребро. На жаль, виділяється тільки одна, одне ребро. Тому що, напевно, що вже дуже спотворений даний об'єкт, має дуже багато граней і зачасту не знає, ну, програма не може визначити, по якій грані ми хочемо ем, рухатися. Якщо, наприклад, ми візьмемо додати об'єкт і візьмемо, наприклад, циліндр. Е, да, до речі, треба було з редагування вийти. Ось, додати. Додаємо циліндр. Так, сіть, циліндр. І, наприклад, ми цей циліндр змістимо G по осі O Y, трошки лівіше. Ось. І натиснувши клавішу Tab, я, от, наприклад, вибираю ребро і хочу, ми бачимо тут ребра, відповідно, вгорі по колу розміщення. От я натискаю, відповідно, маєте одне ребро. А якщо затискаєте клавішу Alt, відповідно, всі ребра виділяються, тобто, начебто ви виділили грань. Наприклад, якщо ми ось так натискаємо, так, на боковій і натискаємо е, з клавішою Alt, нічого не відбувається, так, тому що не бачить перерізу самого циліндра. Якщо ж, відповідно, нижню із Alt, ми бачимо, виділяється по периметру швиденько. Так, ну, зрозуміло, як виділяти ребра. Ну, а тепер давайте розглянемо площі, площини, грані. Ну, наприклад, мені потрібно ось виділити декілька граней. Я виділяю одну бокову, затиснувши Shift, я виділяю другу, третю, четверту і так далі.
Але якщо я хочу їх вимкнути, наприклад, вийти з них, бо я зайву виділив для прикладу, да, то мені потрібно нажати клавішу А. А – це я виділяю весь об'єкт, і А двічі повністю виключив все виділення. Ну а тепер я можу, наприклад, зажавши клавішу Shift, виділити від ось цього, наприклад, ребра до ось цього. Таких виділити шість ребер. І обійти, наприклад, з іншої сторони, і ось зажати знов Shift і виділити ось цих. Скільки тут так, три, три, шість граней. І таким чином я симетрично виділив ці грані. Наприклад, я хочу їх розвести по сторонах, scale, так? Я беру е, інструмент, інструмент масштабування і, відповідно, на боки буду масштабувати по осі О Х. Ось, витягую. От така річ виходить. Ну, це якщо нам потрібно працювати е, з декількома гранями одночасно. Бачили, як це робиться. Так, ну а тепер давайте ми з вами вимкнемо це. Вийдемо з редагування і виділимо цих два об'єкта. Видаляємо цих два об'єкта і попробуємо, наприклад, створити куб. Додаємо куб. І цей куб поділимо ще на частини. Наприклад, нам потрібно побудувати якийсь швиденько стовпчик. Так? Ми можемо розбити його, цей куб, на інші частини і прооперувати з ними. Що потрібно зробити? Заходимо в Tab, нажимаємо Tab, далі виділяємо контрол R комбінацію клавіш, і ви можете вказувати, чи ви вертикально мишкою вести, чи ви вертикально хочете розділити його, чи горизонтально. Наприклад, я його хочу розділити горизонтально. Розділив, і тепер я точно маю вказати ще, де іменно мені, чи вгорі, чи от внизу розділення. Я хочу його по центру розділити. Ось так. Тепер знову мені, я хочу розділити верхню цю частину. Щоб розділити верхню частину, мені потрібно виділити цю верхню частину. Як її виділити? Ну, бігати ось так по кругу, наприклад, виділяти ці грані, це буде довго з шифтом. Було б непогано, якби ви натиснули клавішу одиничку, розмістили в площині ось так, потім нажали Shift, перепрошую, Z, і перейшли в каркас. Ну, а тепер, взявши ось ці грані і виділивши шифтом ось ці верхні грані, ми виділили ось верхню частину куба. Тепер ми натискаємо контрол R і показуємо, що ми хочемо поділити. Наприклад, я хочу його поділити. Ось бачите, верхня частина ділиться горизонтально так. Поділили її, розділили навпіл. Тепер натискаємо одиничку і хочемо виділити цю середню, середні площини. Що ми робимо? Ми беремо площина, вказуємо і виділяємо І виділяємо ось ці площини. Ось. А тепер, наприклад, я хочу їх розширити. Натискаю S Scale і розширяю на сторону. Таким чином ми будемо мати ось таку, такий об'єкт. Далі, а що якщо, наприклад, взяти оці верхні площини, двічі натискаємо клавішу А, і тепер шифтом виділяємо ось ці грані. Чому грані не виділяються? От, треба перейти на грань. Виділяємо ці грані. Ну і е, здійснимо ще раз поділ контрол E, ділимо ось так. І ще раз виділяємо ці грані, перейти на грані обов'язково. Шифтом так. І ще раз контрол R, ділимо ось так їх вертикально. Ось вказуємо. Ось таким чином ми поділимо. От, розділили на чотири частини наш, е, наш об'єкт. Ну, а тепер ми, наприклад, хочемо якісь площини піднімати і так далі. Оперуємо з ними. Виходимо на площину, виділяємо цю площину, виділяємо цю площину шифтом. І, наприклад, ми хочемо їх перемістити чи там масштабувати. Давайте масштабуємо. Ось, наприклад, ось таким чином. Ось таким чином. Да? Розширимо. Є. Далі, якщо ми хочемо, наприклад, їх перемістити вгору, можна ось так підняти. І вже виходить якась відповідна фігура. Тобто, таким чином, якщо ми навчимося оперувати з вершинами, ребрами, площинами, ми можемо модифікувати будь-як нашу фігуру. Переходимо на суцільний режим і бачимо ось таку у нас фігуру. Ну, вже набирає якоїсь відповідної форми. Інколи буває так, що користувач, працюючи з вершинами, думає, що він точно дуже виставив ці вершини, а на самом ділі він помиляється. Давайте подивимося. Для прикладу, от є у нас фігура, я вибираю вершину, вибираю ось одну вершину і вибираю, наприклад, ну, спочатку піднімемо цю вершину, потім вибираємо ось цю вершину і піднімаємо цю вершину. Може нам здатися на перший погляд, що вони на однаковому рівні. Давайте подивимося, натиснемо одиничку, і ми бачимо, що вони не на, одно, не на одному рівні. Наприклад, натиснемо трійку, бачимо, вже справа, не на одному рівні. Можемо підняти і ось так вважаємо, що на одному рівні. Але в дійсності це обман. Ну, наприклад, ще для дизайну це може бути непомітно. Але якщо ви здійснюєте друк або високоточний друк, це якихось граней, шестер, шестерні, наприклад, чи якісь будуєте, тобто друкуєте об'єкт який буде технічно використовуватись, то це може бути великою прикрою помилкою. Як вирівняти правильно вершини? Для цього потрібно ці вершини виділити. Ну, наприклад, ось у нас одна вершина буде нижче, а друга буде вище. Шифтом виділяємо і натискаємо, запам'ятаємо S, це ніби масштабувати ми маємо, S. Далі, відповідно, натискаємо клавішу Z і нуль, по осі Z і нуль. І таким чином вони в нас на одному рівні вистроїлися. Якщо на даному об'єкті це не дуже помітно, то давайте я завантажу один файлик. От відкриваю файлик збережений, вирівнювання, і продемонструю вам. Ось подивіться на ось цей об'єкт, начебто циліндрик, да? Але у ньому хаотично ось так розташовані вершини. І вам, уявіть собі, потрібно всі одночасно вирівняти швиденько, щоб продовжити далі працювати із боковими гранями. Як це зробити швидко? Звичайно, ви можете, натискаючи кожну цю вершинку, виділили одну вершину, натиснути G, Z, підняти, відповідно. Далі, виділивши іншу вершину, натиснути знову ж таки G, Z, підняти вершину. Ну, але ж це буде дуже довго і не точно. Тому ми натискаємо одиничку, далі натискаємо Z, вибираємо каркас, виділяємо всі ці вершини, які нам потрібно вирівняти, і натискаємо S, Z, нуль. Все, ми добилися успіху. Ось так. На цьому уроці ми з вами розглянули, як оперувати вершинами, ребрами, гранями. Ну і, по суті, як розбити фігуру на об'єкти і як вирівняти одночасно всі вершини. Тренуйтеся і до зустрічі!